Вирішив підперти трішечки, да, деревце.
А, та воно ж ві- вітерок, воно такі рогачі ось поробив і з реючки. А воно все одно де ж метеляє, а яблучок багато, гілочки тоненькі, всім доброго дня.
Да, гілочки такі.
Воно обламується. Ось одне вже гниленьке яблучко. Ну, такі вже гарнесенькі. Понав'язувалися.
То можна гниленькі, я підзбираю теж сьогодні, я бачу, а там нападали. Та компот зроблю.
Да, є. Є яблучко, ось пішли глядачам покажу. Бачите, хороші яблука.
Угу.
На тому дереві тільки а, три-чотири.
Три чи чотири.
Ну, і є.
Ну, на цьому більше.
Це, це дерева тільки перший рік у нас е, родять. Ще ні, вони не давали врожай, бо вони ж молоді, квасолька гарно розвивається, і картопелька, то нічого.
Да. Всього ми в цьому році по чуть-чуть посадили, небагато.
Хорошо, що тоді дуже так о, і, і не було часу лазити на цих огородах, виривати оці бур'яни, так би погоріло би все, не було б нічого.
Ми б її не знайшли б зараз.
Да, це ми, це ми і сад же ж е, поливали ще ходили, обов'язково поливали.
Мгм.
Е, по п'ятнадцять літрів води, по шістнадцять, ні, строїтельне відро по шістнадцять літрів. Оце поливали під кожне дерево, раз у неділю робили. Чучело стоїть, працює.
Угу.
Ну, звісно, з капустою нам не пощастило цей рік. То якась тля, то якийсь жуче, жучок чорний. Якби ми були би професіонали, знаєте, раніше садили, такої проблеми не було, як цей рік, що масово оця вся така зараза понападала, і хто знає від чого обробляти, якби ми розуміли, що то за, за жучок, що то це, все там кропимо, обробляємо.
Ми навчимося.
Ну, головки понав'язувалися. Е, Ваші відгуки ж е, читаємо, що ви нам рекомендуєте.
На ранній дуже здорові вже такі.
Побризкали, вроді тля пройшла, тоді чорний жучок напав такий довго вуса. Ну, що буде вже, то й буде. Вже буде. Ну, все одно подробили листя дуже капітально. Ну, на той рік вже скористаємося вашими рекомендаціями.
Замовимо все, що написали там в рекомендаціях, всі яди замовимо.
Да. Все. Щас я отут ось попідпираю. Тут уже. Та й отак. От бачите, не то, що купив, тільки дерево посадив і там, знаєте, тільки приходиш яблука, все одно приходиться бігати. Там вигнуло, там воно вітер від річки гарний тяне. Тож йдемо готувати вечерю, приходьте на вечерю, бо вчора заморилися, капітально заморилися. Воно ще й така спека, ось пече, ну просто дихати нема чим, дуже парить.
М.
Тож працюйте і все у вас буде.
Всім гарного вечора.
Да.